Я вам хочу сказати.
Так, як це місце називається? Є у нього якась назва?
Тут назва.
У кого?
Ну, оце і місце якось.
Третій квартал.
Може,
Це, це лиман Бурнас е, біля Лебедівки.
Лиман Бурнас.
Ліс, е, лісове урочище, Лебедівський ліс, третій квартал біля села Лебедівка.
Да.
Чи курорт Лебедівка.
От дивіться, там далі море.
Прямо пересип піщаний.
Далі море, потім коса, потім інший берег. Це такий лиман. Гарно тут, гарно, нічого не скажеш. Ліс непоганий. Дуже птахів багато. Зараз немає, вон краснокнижні якісь летять. Птахи, я забув, як вони звуться. Тут недалеко звідси гніздилися фламінго. Отаке. Але зверніть увагу, наскільки обмілів лиман. Лиман відійшов від берега, мабуть, на сто метрів. Сильно обмілів, сильно. От видно динаміка обміління. Бачите, де був берег ще недавно? Оце де рослини, оті солонці, це був недавно берег. І от сто метрів лиману щезло. А місцями, мабуть, і багато більше. Все тут є. Небагато, правда, а є. Кабани, косулі, ну це поменше. Фазанів, фазани я більше птахів. От відношенню птахів тут багато. Фазани, куріпки, перепели, ну різні хижі. Водоплаваючих взагалі тут величезна кількість. Ну вони, знаєте, там, де риба, от вони так водоплаваючі е, тримаються там, де корма. Зараз вони перелетіли на ті дальні лімани, там більше комишу, більше всяких там піявок, черв'яків. А ще пару місяців назад було і тут багато. Ну, може, за що того, що як обмілів, не знаю. Тут у цьому мулу дуже багато черв'яків. Не думайте, що це безплодне. Тут, ну, тут тони черв'яків всяких, отих мотилів, все. І ці от е, водоплаваючі, от ковиряються там.